І це вони називають генеральним прибиранням. Вилили на підлогу відро води, двічі махнули брудною ганчіркою і пішли додому. Навіть сміття з мене не вимили. Стій тепер до кінця другої зміни, весь у лушпинні. Я ж не помийне відро і не урна вибіркова, щоб у мене всяку погану запихати. Я, між іншим, стіл учнівський, інвентарний номер дві тисячі дванадцять, рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Яким я тоді красеним був, ніжки стрункі, кришка чиста, полірована, свіжим лаком вкрита. Дівчата до мене так і липнули, поки лак не висох. Поставили мене на середній ряд перед учителем. За мною одні відмінники сиділи, тихі, охайні. Одне погано, вчитель сильно за дисципліну хворів. Через це мене інвалідом зробив. Бувало, тільки помітить непорядок, одразу лінійкою мене по кришці хрясть! Скільки об мене за три роки лінійок роздолбали, і не порахувати. Від постійної вібрації болти в мене зовсім розхиталися, кришка почала тремтіти та сіпатися, ніжки покосилися. Після цього поставили мене у саму середину, до вікна. Тут усе більше трічники сиділи, цілими днями у вікно дивилися, а у вільний від цього захоплюючого заняття час на мені слова різні виводили. Long live rock'n'roll або Коля плюс Надя дорівнює двісті п'ятдесят кілограмів. Іноді навіть цілі вірші писали. Хто тут сидить, того люблю. Кладіть у парту, порублю. Або ось оголошення: міняю дві двійки з фізики на одну четвірку. Так і всього й не пригадаєш. З кожним роком мене переставляли все й далі, й далі, доки я й не опинився на останньому ряду, біля стіни. Тут одні двічники розгильдяї водяться. На одній кришці сімдесят три написи, з них лише одна пристойна. Сидоров козел, здоровенний бугай той Сидоров, вчора на мене з ногами заліз. Досі поперек ломить, насправді цап. Мало їм написів, вони ще малюнки малюють, одна срамота. Куди їхні вихователі дивляться? Цих художників давно настав час до сексопатолога направити. І за що мені такі муки? Ну, та недовго залишилося мучитися. Ось сусід ліворуч кришку відкинув, на ньому Сидоров прийоми карате відпрацьовував. І до мене дістанеться. Козел! Що це? Дзвінок? Невже друга зміна починається? Хоч би чергові не забули з мене сміття вимести. А то стій до ранку, весь у лушпинні.